Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо виконувати місії гри Fishing Planet. В цьому відео ми розглянемо місію Монстр Окунь-Гурман на Дельта Сан Хоакін. У першій місії для монстра блешня гурмана треба зловити п'ять мушель та покласти їх у рюкзак. Щоб зловити мушлі, переходимо на локацію Південний причал. Ловити будемо на приманку вузька блешня двадцять вісім грамів чотири на нуль. Закидаємо вудку у зарості та проводимо приманку на другій швидкості. Збираємо мушлі та виконуємо завдання. У другій місії будемо ловити самого монстра. Монстра будемо ловити на спінінгове або кастингове вудилище та на приманку зі завдання. Щоб зловити монстра, переходимо на локацію Туманне пристановище та закидаємо вудилище куди є, ловимо монстра та виконуємо завдання. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та приєднуйтесь до мого Telegram каналу в описі під відео та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.